Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Кривий Ріг продовжує активно співпрацювати з іноземними партнерами і втілювати важливі проєкти для нашого міста в життя. Так, днями представники канадійського та шведського клубів «Ротарі» відвідали відділення лікарні номер 5 і під час візиту оглянули обладнання вартістю 8 мільйонів гривень, яке придбали за кошти «Ротарі». І сьогодні ми про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітала Василь Перепадя, президент Ротарі клубу «Київ Кепітал», а також Ростислав Лукач, паст-президент, виконавчий директор Ротарі клубу «Київ Кепітал». Я вас вітаю. Так, як я сказала, одним з проєктів Ротарі це була допомога одному з відділень лікарні номер 5. От розкажіть, будь ласка, про це трохи детальніше.
Добрий вечір, студія. Сьогодні зранку ми приїхали в чудове місто Кривий Ріг, щоб приїхали з канадійцями, щоб відвідати п'яту лікарню, де велися переговори майже півроку, щоб нам канадійці по Глобал Гранту допомогли з коштами придбати медичне обладнання для цієї лікарні. Переговори йшли, як я вже сказав, десь півроку. Ми узгоджували все обладнання, щоб воно дійсно підійшло в цю лікарню, щоб воно дійсно приносило користь. Тому ми такі пройшли шлях дуже довгий, щоб це обладнання закупити і доставити його у вашу лікарню номер 5. От, я хочу сказати, що ми сьогодні були в цій лікарні, ми бачили це обладнання, воно дійсно відповідає тому, що було у переліку зазначене фахівцями з лікарні. Ну і от все на містах, все працює, чудові ремонти. Я думаю, що воно буде приносити користь не тільки Кривому Рогу, а й людям, які будуть приїздити, відвідувати лікарню.
Відвідувати місто. Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, що для вас означає, в принципі, партнерство з нашим містом?
Партнерство, ви знаєте, так сталося просто, що партнерство з вашим містом, ми співпрацюємо взагалі всією Україною.
Так.
Чому Кривий Ріг? Тому що в Кривому Розі заступник міського голови Сергій Мілютін, він є членом клубу «Київ столиця». Він веде потужну роботу по своєму місту. Дуже дякую йому, тому що У нас кожну середу проходять зустрічі онлайн, і Сергій Мілютін завжди розповідає про те, що він би хотів втілити, і щоб його місто ще більше зажило і працювало. От, тому одним із пріоритетів це є здоров'я. Тому Сергій Мілютін запропонував, чи не могли б ми б допомогти б, у них розширюється реабілітаційний центр на базі п'ятої лікарні, і чи не могли б наш клуб якимсь чином посприяти в допомозі закупити медичне обладнання.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, в яких напрямках от допомагаєте нашому місту Кривому Рогу?
Ми допомагаємо Кривому Рогу не тільки в напрямках медицини, а також допомагаємо ще в напрямках освіти. Допомагаємо молоді. У вас в Кривому Розі завдяки ротарійцям було придбано обладнання комп'ютерне і відкрито в молодіжному центрі Карачуни відкрито комп'ютерний клас, де діти можуть навчатися комп'ютерній грамоті. Ми сьогодні були присутні в цьому класі. Там, до речі, дуже багато дітей, молоді, які вивчають колядки, вивчають. Ну, це прикольно. Місто живе, молодь активно розвивається.
Розвивається.
Так, це ж знову завдячуючи активним людям міста Кривий Ріг.
Угу. Ну і співпраці, звичайно ж.
Так.
А от чому саме Кривий Ріг? От розкажіть, будь ласка, чим вам подобається співпраця з Кривим Рогом?
Ну, ви знаєте, співпраця подобається з Кривим Рогом, тому що тут все поставлено, знаєте, як питання-відповідь. Мілютін запропонував, що чи не могли б там допомогти в такому-то напрямку. Звичайно, ми починаємо працювати, наша команда проводить велику роботу, проводить велику роботу з партнерами, з нашими закордонними, це і Швеція, і Канада, і Німеччина. От, до речі, завдяки Німеччині, це ж знову наша одноклубниця Лінда Май, яка в Німеччині очолює синьо-жовтий хрест, було закуплено комп'ютерне обладнання. З вами просто працювати зрозуміло, прозоро, ну плюс ще ж завдячуючи Сергію Мілютіну, який дуже активний у вашому місті, працює на розвиток вашого міста.
Дуже приємно нам це чути. А от розкажіть, будь ласка, трохи про перспективи співпраці. От що плануєте втілити, можливо, у найближчому майбутньому або на перспективи, які проєкти?
Ну, ви знаєте, ми хочемо дозакінчити ще з п'ятої лікарні, тому що ще обладнання, канадійці побачили цю потужну велику роботу і запропонували не тільки нам Global Grant, щоб ми отримали на це медичне обладнання, а й зібрали пожертви, це майже 100 тисяч канадських доларів, на подальший розвиток медицини, подальшому закупівлі обладнання, яке потребує ця лікарня.
Звичайно, розвивати освіту, допомагати освіті. Ми сьогодні відвідали декілька шкіл, де нам показали, до речі, ми були в школі, де вже учні, вони вчаться електротехніці, і ми їм сьогодні подарували, ротарійці ми як подарували конструктор електричний, де вони також можуть робити якісь
Поробки, ну, розвиватися, скажімо так.
да, поробки, так, розвивати, тому що зараз сонячна енергетика, альтернативні джерела живлення, і це майбутнє.
Угу. Так, це серйозний такий крок у майбутнє, я б сказала.
Так.
Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, от в цілому, що таке ротарі? От що воно собою уявляє, щоб наші телеглядачі трошечки детальніше зрозуміли.
Це до мене вже, так?
Це до вас питання, Ростислав, так, будь ласка.
Ну, Ротарі дуже цікава організація. 120 років тому вона почалася. Це було в Америці, в штаті Іллінойс, в місті Чикаго.
Угу.
Просто четверо підприємців зібралися одну неділю і вирішили зробити щось хороше для свого міста. І в місті Чикаго вони тоді зробили перший громадський туалет.
Угу.
Що ще вони вирішили? Вони вирішили, що вони можуть допомагати один одному. Один був юрист, другий там займався хутром, третій взуттям. Інші приєдналися, і вони почали зустрічатися щотижня, всередині тижня, і от йти на кожну зустріч в офіс чи на підприємство до іншого підприємця, члена клубу. І коли вони приходили, ну той розповідав про свій бізнес, про свої справи, а вони щось радили йому, з одного боку, як клієнти потенційні або клієнти справжні, а з іншого боку, виходячи з своєї компетенції.
Угу.
І так вийшло, що така, ну, незапланована, якби неоплачувана така волонтерська консультація стала дуже цінною для цих ротарійців. Вони отримали від цього дуже велике, ну, задоволення, бізнес почав розвиватися, все більше людей почало приходити, їхні знайомі, друзі почали приходити на ці щотижневі зустрічі. Вони тоді що вирішили? Змінювати ротацію, проводити кожного року влітку, 1 липня, змінюється президент цього клубу. І отак от і виникло оця спільнота, ця назва ротарі, від слова ротація, збиратися в різних офісах, обмінюватися різними знаннями, досвідом, і все це на благо громади, на благо членів клубу. І друге – це ротація керівників, щоб не було такого, що одна людина засиділася, знаєте, як буває. Ні, кожного року все змінюється. Я теж колись був президентом, тому от мене посада ви оголосили паст-президент, тобто в минулому президентом.
Паст президент.
Я був 5 років тому назад президент. Зараз Василь.
2 тижні тому, перед Новим роком, ми вже обрали наступну президентку. За півроку ми обрали вже Ларису Мілову, вона буде наступною президенткою. 1 липня цього року, 25-го, вона стане президенткою. І ми будемо розвиватися, тому що це нам цікаво. Ну, на жаль, зараз в такій ситуації ми зустрічаємося не вживу. На жаль, ми зараз не відвідуємо офіси чи там підприємства.
Ви онлайн якось, так?
Ми зустрічаємося в Zoom, да. Кожну середу о 20-й годині ми всі знаємо, хто в Лондоні, хто в Австралії, хто в Німеччині там зараз. Знаєте як?
Так.
Ну, життя так розкидало. В Києві дехто. І ми продовжуємо обмінюватися своїми думками, порадами один одному, допомагаємо. Хтось пише, треба там турнікет, треба спальники, треба туди те, там тут треба допомогти якійсь родині. Ми допомагаємо. А тепер зрозумійте, що це 1 400 000 людей, активних підприємців, таких як ми, у всьому світі. І всі нам співчувають, всі пишуть, дзвонять, там Ростислав, Василь, друзі, Україна, чим вам допомогти? Ну, звичайно, ми щасливі, ну, зробити, стати таким, як містком, який от поєднує спільноту ротарійську всього світу із нашою Україною, які зараз, от я ж кажу, всі хочуть допомогти. От нам дуже приємно це, коли ми от є от такими руками, якби тут на місці, ми допомагаємо тим, кому треба от така підтримка. Тобто Ротарі – це громадська організація, в кожному місті вона окрема. До речі, у вас от Василь згадував Сергія. Сергій зараз очолив таку, ну, першу ініціативну групу, називається як «Філія», сателітний клуб від нашого клубу київського. Але я впевнений, що в Кривому Розі знайдуться, ну, добрі люди, підприємці, науковці, може, не знаю, юристи у нас.
Люди, які будуть продовжувати.
У нас багато юристів, багато журналістів до цього руху приєднуються, які захочуть робити життя навколо людей, ну, трошки кращим, скільки я можу. Знаєте, я не можу допомогти всім, але от сьогодні і зараз я можу допомогти оцій людині. От ми це і робимо. Так що я впевнений, що дуже скоро і в Кривому Розі буде свій власний, повний, да, самостійний ротарі-клуб «Кривий Ріг».
Осередок такий, так?
Бо сьогодні, до речі, ми були ще от з Василем, нас запросили на зустріч з молоддю місцевою.
Так.
А вони вже думають, вони хочуть зробити молодіжну організацію, бо ротарі – це для таких дорослих, да, там багато навіть і пенсіонерів. От як я вже не пенсії. Василь діючий підприємець, депутат міської ради свого району. А от є у нас і такий підрозділ «Ротаракт». Це от для студентської такої, от, тобто для старшої молоді. Вони теж хочуть. В Кривому Розі є такі молодь, які хочуть робити обміни, якісь літературні вечори, вони казали, якісь цікаві проекти тут, всередині.
Якось розвиватися, так?
Да, так, для розвитку. Більше того, в ротарі в системі є ще й інтеракт. Інтеракт – це взагалі школярі, тобто шкільна молодь. От коли ми були отут от в гімназії цій, здається, 95-та, чи не скажу точно. От дуже цікава гімназія, вони вийшли в топ-20 Двадцятку в Україні, розумієте? У них буде всеукраїнське зібрання от в кінці березня. Всі з України приїдуть, у них там обмінюватися досвідом, навчатися. Теж дуже цікаво, вони теж хочуть. Тобто діти, молодь, вони всі хочуть мати краще життя, обмінюватися, розвиватися. Ну а нам дуже приємно в цьому їм допомагати.
Брати участь безпосередньо, так?
Звичайно, це є Ротарі.
Угу. Так, ну що ж, на цьому будемо завершувати наш ефір. Ви хотіли щось додати, будь ласка, так.
Я хотів ще додати, я хотів би з Ростиславом вашому каналу подарувати наш звіт.
Угу. Угу.
Подарувати наш звіт. Ви ознайомитесь, тут дуже багато проєктів, які ми вже зробили, втілили в життя.
Втілили в життя, так? Угу.
І я хочу сказати людям з Кривого Рогу, будь ласка, щоб вони почитали, що таке Ротарі.
Дякую, дуже дякую вам.
Можливо, комусь сподобається наш рух, тому що це потужна організація, світова організація. Це не тільки спілкування з українцями, це спілкування з усім світом. Тому приєднуйтесь до нашого руху, будемо дуже раді і вдячні прийняти активних, молодих людей, які хочуть змінити Україну на краще.
Амбітних. А підкажіть, будь ласка, як можна приєднатися?
Щоб приєднатися, ну, наприклад, от ви мені дзвоните, я даю вам телефон і кажете: "Василь, я хочу там бути ротарійцем". Це не так, скажімо так, взяли і ви ротарієць. Ні. Ви спочатку ходите на наше засідання онлайн, слухаєте, про що ми там спілкуємося, знайомитесь з людьми, і ви це робите не один, не два рази. Тобто ми дивимося, наскільки ви часто заходите, дивитесь в нашій зустрічі, яку активну участь приймаєте в цьому, що ви запропонували нам. І ми дивимося, ви активна людина, хочете працювати. Ми збираємо правління, у вас повинен бути обов'язково ментор, оскільки ви мені зателефонували, і я вас знаю, і я бачу, що ви активна людина і хочете. О, то в нас збирається правління, і рішенням правлінням ви пишете заяву, що ви хочете бути, там є анкетка, резюме ваше, ми ознайомлюємося, і потім наше правління приймає рішення. Одним з ключовим моментом в ротарі клубу є внески. У кожного клубу вони різні. Клуб призначає, який повинен бути внесок. Внески здаються в Rotary International, в наш дистрикт. До речі, український дистрикт – це 2232. На сьогоднішній день в дистрикту губернатор Олександр Хардін.
Угу.
От. А Rotary International Урчик,
Стефан.
Стефанія Урчик, до речі, і корні українські.
До речі, кому цікаво Ротарі, то можна в Фейсбуці подивитися наш клуб.
Є сторінка, так?
Ротарі клуб Київ столиця. Да. Да.
Угу.
Да.
Ви можете, ось у нас є ще QR-код, так,
Так. QR-код можна, так?
Так.
Угу.
ви можете ознайомитися.
Угу.
Я вам визитівку залишу.
Так, дякую вам.
Дякую вам.
Ну що ж, будемо сподіватися, що дійсно хтось побачить наш ефір і захоче приєднатися, допомагати і також брати активну участь у нових проєктах. Дякую вам.
Дуже дякую вам.
Дякуємо, Карина.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Василь Перепадя, президент Ротарі клубу «Київ Кепітал», а також Ростислав Лукач, паст-президент, виконавчий директор Ротарі клубу «Київ Кепітал». Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.